Radio UA Chicago.
Отож, всі ми знаємо, що Зеленський прибув до Нью-Йорку, і от, власне, поговоримо зараз про це. Мені відомо про спроби укласти тіньові угоди з Росією під час дебатів на Генасамблеї ООН. І ось маємо основні тези. Мені відомо про спроби укласти якісь тіньові угоди за лаштунками. Злу не можна довіряти. Запитайте Пригожина, чи варто довіряти обіцянкам Путіна. Росія заслуговує на роззброєння, і зараз терористи не мають права володіти ядерною зброєю. Викрадених українських дітей у Росії вчать ненавидіти Україну, розривають усі зв'язки з їхніми сім'ями. Це є геноцид. Росія перетворила Сирію на руїни. Якби не Росія, хімічна зброя ніколи б не була там застосована. Росія майже поглинула Білорусь, загрожує Казахстану та країнам Балтії. Агресор має бути стриманий і всі його інструменти та методи війни. Кожна війна зараз може стати останньою. Українська формула миру. Вона стала основною для оновлення наявної архітектури безпеки. Формула – це не є лише про Україну. Вона пропонує рішення та кроки, які зупинять усі форми перетворення на зброю, що були застосовані Росією проти України й інших країн і можуть бути використані іншими агресорами. Важливі переговори та консультації щодо і імплементації формули миру відбулися в Хіросімі, Копенгагені та Джидді. І ми готуємо глобальний саміт миру. Україна робить усе для того, щоб після російської агресії ніхто у світі не наважився напасти на жодну країну. Перетворення на зброю має бути стримане, воєнні злочини мають бути покарані, депортовані люди мають повернутися додому, а окупант має повернутися на власну територію.
І от продовження про окупанта: Зеленський закликав виключити Російську Федерацію з Радбезу ООН. РФ все ще є у міжнародному співтоваристві, і це соромно, але все ж місце для російських терористів є, власне, заявив Зеленський. Зауважимо, що країна-агресорка є постійним членом Радбезу ООН і має право вето. Ба більше, на засіданні Генасамблеї ООН також очікується виступ міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова.
Ну, власне, президент України Володимир Зеленський під час цього виступу закликав світ також роззброїти країну-агресора, тобто Росію. Під час виступу український лідер нагадав, що Україна віддала свій третій за величиною ядерний арсенал іншим країнам, серед яких була і Росія. Тоді світ вирішив, що саме Росія має стати хранителькою такої сили. Але подальша історія довела, що саме Росія найбільше заслуговувала на ядерне роззброєння ще тоді, в 1990-х роках. Росія заслуговує на роззброєння і зараз, заявив Зеленський. Терористи не мають права володіти ядерною зброєю. Зеленський додав, що поки ядерна зброя залишається на своїх місцях, масове знищення за яким стоїть Росія, набирає обертів. Український лідер наголосив, що Росія перетворює на зброю багато інших речей, і ці речі використовуються не тільки проти нашої країни, але проти усіх країн ООН.
В свою чергу Байден закликав світ не йти на поступки Росії. За словами президента США Джо Байдена, Росія сподівається, що світ втомиться і дозволить їй розчавити Україну без наслідків. Ми маємо виступити проти цієї неприхильної агресії сьогодні, аби запобігти іншим потенційним агресорам завтра, наголосив Джо Байден.
Радіо UA Чикаго.